Привет! С вами канал Android News Pro, и сегодня у нас будет видео посвящено МТС Украина 3G. Ми сьогодні поговоримо про перший 3G пакет, який надає нам компанія МТС. Давайте перейдемо за посиланням. Які тарифи на цьому тарифному плані. Смартфон 3G перший. Це назва цього тарифного плану. Добре. Подивимося тарифи, які. Зачекаємо трішки. Як ви бачите, я розмовляю на українській мові, хоча можу. Дивіться, у нас є вибір.
На російській мові
Теж є наш сайт, але я просто вирішив зробити відео, ось так вийшло. Ну добре. Два безліміти. Дзвінки в мережі МТС, мобільний інтернет. 35 копійок гривень на день. Розрахункова ціна рік без абонплати. Вартість 128 гривень рік. Підключити зірочка 365 решітка. Ось так прикольно. Так, вартість 50 копійок в день у межах щомісячного платежу 15 гривень в місяць. Добре. Я візьму в руки калькулятор і порахую, скільки нам виходить, якщо... Давайте подивимося, скільки виходить 35 копійок на рік. Будемо доплачувати плюс 128 гривень. Так, 0, 35 помножити на 365. Ви бачите. Ого. Виходить 127 гривень 75 копійок. Ось так. Я так порахував, що плюсуватися будуть також ПДВ до пенсійного фонду. Ви будете платити не рівно 35 копійок, а можливо десь 37 або 38 кожного дня. Так, вартість 50 копійок. Давайте з вами порахуємо, скільки буде, якщо ми будемо платити по 50 копійок на рік. Множити на 365. Це 182 гривні 50 копійок, якщо по 50 копійок на рік.
Угу. Рік без абонплати. Ну, як бачите, рік без абонплати нам дешевше підключити. Дзвінки на інші мобільні мережі України 35 копійок хвилина. Я так думаю, це дуже вигідний тариф. 100 смс на всі мобільні мережі України в день у разі відправки першого смс. Ну, наприклад, якщо ви відправляєте смс перше, то у вас знімає гривню. І при відправці наступних 99 смс у вас нічого не знімає. При відправленні 101 смс вас знову знімає гривню. Дзвінки за кордон у межах послуги 0 за кордон. Так. Дуже цікаво. Давайте з вами подивимося, що це у нас за послуга 0 за кордон. Наскільки я знаю, у нас за кордон зараз телефонувати не так-то і дешево. Особливо в Росію. Так. Ага. Росія. Ми зараз чуть-чуть вниз. Зараз подивимося, що вони мають на увазі. Під цим 0 гривень. Так, в межах. В межах 10 хвилин на добу. Угу. Вартість доступу до послуги становить 3 гривні та знімається з основного рахунку під час першого на добу вихідного дзвінка за кордон для країн, в яких діє послуга. Плата за з'єднання при здійсненні вихідного дзвінка становить 1 гривня. Вартість дзвінків вказано за першу секунду кожної розмови. Тарифи. Так. Давайте з вами керування подивимося. Особливості. Тут, ну, дивіться, я сам перший раз заліз на сайт. Я записую це відео, я не знаю, які умови тут. Ну, просто давайте розберемося. Ага. Послуга за кордон надається безкоштовно. Активація безкоштовна. Послуга доступна для всіх тарифних планів, крім тарифних планів турист. Після вичерпання 10 безкоштовних хвилин починає діяти тариф 3 гривні в хвилину. Ось. Добре, я зрозумів. Далі нам не потрібно знати ці умови. 0 за кордон у нас дається 3 гривні.
Ні, не дається. Ви можете телефонувати за 3 гривні за хвилину. І буде у вас зніматися при кожному дзвінку плата за з'єднання 1 гривня. Добре, ми з цим розібралися. Ну і ось останнє, послуга 3G безліміт. Вартість в нас 70 гривень на 30 днів. Давайте з вами детальніше подивимося, що у нас таке буде за 3G інтернет. Добре. Так, вартість. Ну, 70 гривень. Я так порахував, якщо додати плюс 7,5%, ну, до пенсійного фонду, то піде ще 9 гривень 95 копійок. Це виходить, що ви будете виплатити не 70 гривень, а десь 80, десь близько так. Угу. Послуга надається на базі національного роумінгу Стримоп. МТС заключила договір, що Тримоп буде підтримувати їх у наданні послуг 3G інтернету по всій Україні. Це, як ми бачимо, діє. Добре. Щоб підключити, набираємо зірочка 888 решітка дзвінок. Щоб перевірити статус, зірочка 888 зірочка 8 решітка дзвінок. Перевірка. Так, це була перевірка. А ось відключити зірочка 888 зірочка 0 решітка. Дзвінок. Як звичайно. Період підключення з 10 березня 2015 року. Якщо у вас ваш гаджет не підтримує 3G, будь ласка, пробачте, ви не можете підключити дану послугу. Ось так. Тут є у нас налаштування, як можна включити цей 3G. Я не буду вам про це розповідати, бо якщо ви захочете, ви просто можете подивитися в Ютубі інші відео, як підключити 3G на своєму гаджеті. Або подивіться в характеристиках свого гаджета на інших сайтах, чи є у вас в наявності 3G. Якщо немає, то купляйте.
Гаджет з 3G модулем. Так, що у нас тут іще? Так, станом на 10.03. Ого. Так, після 2,5 гігов на 30 днів швидкість доступу знижується до 150 кбіт в секунду. А у нас тут вказується, що 7,5 Мбіт в секунду. Ну, я телефонував до оператора і сказали мені, що залежно від того, де ти знаходишся, швидкість може бути різна. Навіть не доходити до 7,2 мегабіт в секунду. Так. У обласних центрах та великих містах. Ну, дивіться, якщо ви захочете підключити 3G десь у селі, у вас це може і не вийти. Ось так. Бо МТС не завжди ставить, як я говорю, <laughs> 3G вишки у звичайних маленьких селах. Що у нас тут ще є? Послуга 3G безліміт в тарифі планшет 3G. Давайте подивимося ще на планшеті, бо потрібно ж так знати. Тут у нас нічого не змінилося, 70 гривень. Вартість плюс 7,5 у нас 70. Давайте подивимось далі. 3G безліміт, лінійки смартфон та просто супер. Тут те ж саме. А ні. Ні. Так. Дивіться. Зверніть, будь ласка, увагу. Якщо ви користуєтеся і є абонентом МТС Україна, зверніть, будь ласка, увагу, що послуга 3G безліміт для лінійки смартфонів, для лінійки тарифів смартфон та просто супер буде у вас трошки дорожче. Вартість 90 гривень. Як я можу сказати, цей тариф, ось цей 3G безліміт і 3G безліміт в тарифах смартфон 3G і в тарифі планшет 3G. Швидкість однакова, але ви платите на 20 гривень більше. Так, якщо ми там порахували, що вартість 70 гривень, ви платите 80, то тут ви будете платити 100 гривень.
Тут теж такі умови, такі самі умови, така сама перевірка. І так само після використання 2,5 гіг на 30 днів швидкість знижується до 150 кбіт в секунду. Я не розумію, чому МТС таке робить. 100 гривень. Можливо, це раніше так і було. Такий задум був, що тариф буде дешевший, чим звичайний. Можливо, і так. Ну добре, я вам показав і розповів про сам тарифний план з допомогою сайту МТС. 3G інтернет. У нас називається послуга 3G Безліміт. В тарифах смартфон, просто супер, а також смартфон 3G і в тарифі планшет 3G. Добре, я залишу вам ссылки на кожен тариф під відео. Не забувайте підписуватися на мої відео. Буду дуже радий вашим лайкам. Ну і на цьому прощаюся. До наступного відео. А, до речі, слідуюче відео буде у нас із сайту Live. А потім вже побачимо. Все.